Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що ж, любі друзі, як казав у нас бджоляр Ющенко, відбулися перемови телефонні між Трампом, президентом України Зеленським і диктатором Росії Путіним. Перед тим, як перезвонити до Путіна, Трамп зробив дзвінок до президента Зеленського, поговорили декілька хвилин, це був так званий дзвінок вічливості. Трамп повідомив, що має дзвонити диктатору Путіну, має з ним перемовини по телефону і попередив про це президента Зеленського, завіривши його в е, прихильності до прагнення України до миру. Коротше кажучи, дзвінок вічливості Трамп зробив. Ну а потім говорив з диктатором Путіном дві з половиною години. Після чого диктатор Путін вийшов і за три хвилини пояснив, що вони дві з половиною години з Трампом говорили. Але перед цим в день був е, короткий спіч е, речника Путіна Пєскова про те, що Росія готова до перемовин, Росія хоче миру, е, Росія готова розглянути пропозиції України для припинення вогню. І всі надіялися, що може статися чудо. Але чудо не сталося. Путін вийшов на, до преси і за три хвилини сказав, що відбулися перемовини з Трампом. По телефону говорили дві з половиною години, в результаті чого Путін готовий до мирних перемовин при умові, при умові, що буде підготовлений меморандум. Меморандум для того, щоб усунути першу причину війни. Бачите, він не відходить від свого. Потрібно усунути першу причину війни, потрібно створити меморандум, потрібно, щоб Україна і Росія, Росія і Україна над цим пропонували, бла-бла-бла, бла-бла-бла, а про припинення вогню мови немає. Короткі компліменти Трампу за те, що він дзвонив, за те, що він дуже хоче миру між Україною і Росією, але про припинення вогню жодного слова. Таким чином, диктатор Путін просто пудрить мізки, пудрить мізки і е, Сполученим Штатам, і Україні. Хоча тільки не лінивий не говорив, що сьогодні може бути припинення вогню. І Макрон, і Урсула фон дер Ляйнен, і держсекретар Венс всі говорили, що сьогодні Трамп має шанс з Путіним домовитись про припинення вогню. Тільки меморандум, тільки усунення першопричин конфлікту Які першопричини конфлікту? Правильно, умови України. Знову. Денацифікація, вступ в НАТО і так далі тому подібне. Коротше кажучи, Путін в своєму репертуарі старий КГБшний лис, так як його вчили в школі К Г Б, не можеш перемогти, не можеш вбити, запудри мозги, обмани, ну а потім всади ножа в спину. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, хто захоче, допомагайте. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. До нової зустрічі.